чотирнадцятого жовтня український народ відзначає свято Покрови. Адже з давніх давен Пресвята Богородиця була покровителькою українського козацтва. У дві тисячі чотирнадцятому році, саме чотирнадцятого жовтня, відзначають свято Дня захисника України. І сьогодні, як ніколи, цей день, це свято є актуальним. Я знаю про те, що в наших родинах нашої тридцятої школи є батьки і матері, які є захисниками нашої з вами держави. І хочу в першу чергу їх привітати, тому що це їх свято. Мені хочеться побажати в першу чергу всім здоров'я. Мені хочеться побажати, щоб якнайшвидше над нами усіма було мирне небо. Мені хочеться побажати всім-всім перемоги. Мені хочеться побажати, щоб всі наші воїни повернулись як скоріше додому. Тож вітаю всіх наших батьків і матерів з цим святом. Слава Україні! Слава нації!
Мій тато воїн, він сильний, добрий, веселий дуже, а ще хоробрий. Він любить маму, мене і брата. Вітаю, воїне! Дякую, тато!
Щоб Україна вільною була, мама її захищати пішла. Дякую, мамо, зі святом, рідненька, ти захисниця моя, люба ненько.
Моя мама лікар, а лікарем не кожен може бути. Не кожен вміє серцем співчувать, розвіять страх, про себе вмить забути, життя здоров'я іншим рятувати. Бійців частенько з того світу витягати, щоб повернути сонце, пісню, сміх. Велике серце мусить лікар мати і нести у світ любов і добро до всіх. Спасибі, мамо, рідна захисниця, за світлу душу, ласку і красу. В моєму житті ти наче сонечко грайливе, любов до тебе в серці я несу.
Найсміливіші воїни на світі, захисники і любі захисниці, вітає вас велика Україна від кожного села і до столиці.
Низький уклін вам, дорогі солдати, ви міцно вмієте свій стрій тримати, бо стоїте за найсвятіше – батьківщину, за наш народ і за свою родину.
Не боїтеся ви ні градів, ні гармат, збиваєте ворожі літаки, а дома вас чекають батько й мати, кохані, рідні, діти-малюки.
А наша юність на війну припала, сирени й вибухи лякали й нас не раз. Та Зе Се У у бій на захист стали. Ви справжній приклад мужності для нас.
Своєю мужністю весь світ ви здивували, проклятих орків зовсім не злякались. Своє життя ви на вівтар поклали, аби нам сонце з неба посміхалось.
Здолавши ворога і здобувши перемогу, ви повертайтеся скоріше всі додому. Ми квітами вам стелимо дорогу, ми полікуємо вас і проженемо втому.
Ми захист ваш щомиті відчуваємо. Ми дякуємо, любимо, чекаємо. З молитвою звертаємось до Бога. Нехай настане довгождана перемога.